Друзі, всіх вітаю на каналі Referr. Мене звати Чумак Аліна, я операційний керівник системи комплексного лінкбілдингу Referr. І сьогодні у нас третє навчальне відео. Тематику ми розглянемо посилання. Скільки ж потрібно посилань для вашого сайту, як розрахувати кількість, які стратегії обрати та методи здобування посилань. Отже, переглянемо. Перше, з чого ми почнемо, які тези ми розглянемо. Перше, з чого потрібно почати, це з того, щоб зрозуміти, які завдання ви ставите перед посиланнями, для того, щоб надалі зрозуміти, яку стратегію під ці завдання ви можете обрати. Також ми розглянемо механіки отримування посилань і механіки лінкбілдингу, та розглянемо, як же скласти ваш план і розрахувати бюджет. Основна частина, головна частина з всього цього – це розглянути, які саме завдання ви ставите перед посиланнями, щоб зрозуміти надалі, знову ж таки, які стратегії і методи лінкбілдингу використовувати. Різні завдання можуть бути досить різними. Це може бути і робота з цільовою аудиторією, наращування позитивних відгуків про ваш сайт, про ваш продукт, так і можуть бути завдання з точки зору отримання SEO-ефекту, тобто розвиток посилального профілю вашого сайту, опрацювання позицій, додавання ваги вашому сайту. Тож на початку вам треба зрозуміти, навіщо вам ці посилання, що ви хочете від них отримувати, щоб надалі ваша робота була максимально ефективною, а не просто закупка посилань заради посилань. Тож, коли ми з вами обрали, які завдання ми ставимо, що ми хочемо отримати від посилань, ми вже можемо розглянути, яку лінкбілдинг стратегію ми можемо обрати. Існують декілька стратегій, ну, насамперед їх досить багато, насправді, але ми розглянемо основні, щоб ви розуміли, чим вони можуть відрізнятися. Тож, розглянемо поетапне просування сайту різними методами лінкбілдингу від базових до нестандартних, комплексне просування сайту базовими методами, комплексне просування сайту базовими методами та нестандартними. Від чого відрізняються, як відрізняються ці стратегії? Вам потрібно розуміти, який посилальний профіль вашого сайту, щоб розуміти, яка стратегія підійде вам. Наприклад, якщо посилальний профіль вашого сайту молодий, ви можете обирати комплексне просування сайту базовими методами. Тобто ви починаєте з найбільш органічних посилань, щоб зробити базу в профілі вашого сайту, і далі ви вже можете розвиватися, ви можете підбирати нестандартні методи та розвивати методи лінкбілдингу, які ще до цього не використовувались. До речі, на нашому каналі також є відео, де ми розглядаємо, яку стратегію підібрати для сайтів з молодим посилальним профілем. Якщо вам це цікаво, також переходьте на канал і можете знайти і переглянути це відео.
Тож, коли ми вже пройшли з вами два основних етапи, ми можемо розглянути, які ж механіки лінкбілдингу можемо вибирати. Ми підготували базові механіки, їх досить багато. Ви можете, якщо вас цікавить повний перелік, ви можете перейти на наш сайт і в нашому блозі знайти статтю. Там дуже детально описані різні механіки, різні типи посилань, і ви можете додати їх до тих, які ви вже використовуєте. Отже, розглянемо базові. Це сабміти, ручне розміщення в посилань в каталогах, локальних директоріях, картографічних сервісах, соціальних профілях, сайтах роботи тощо. Такі посилання максимально органічні, вони підійдуть насамперед сайтам з молодим посилальним профілем. Це ваш спосіб розповісти про ваш проєкт, про те, що у вас є такий сайт, є такий бізнес, і отримувати органічні посилання. Крауд-маркетинг – це розміщення рекомендаційних коментарів в тематичних гілках, форумах, обговореннях, коментування під тематичними статтями. Тобто він максимально приближений для роботи з цільовою аудиторією. Ви зможете знайти обговорення, де є саме ваша цільова аудиторія, і запропонувати посилання на ваш сайт, на ваш проект. Гостьові статті, розміщення якісних тематичних статей на різних топових трастових донорах з активними посиланнями на сайт. Вони дають і зростання ваги вашому сайту, і зростання трафіку, і також можна сказати, що працює з цільовою аудиторією, тому що ви ж розміщуєтесь там, де може бути ваша цільова аудиторія, або подаєте контент, який буде цікавий вашій аудиторії. І Link Insertion – це додавання посилання на ваш проект в і вже існуючих статтях, які знаходяться в топі, по запитам, які близькі для вашого проекту. Коли ми розглянули і сформували вже і завдання, і механіки, ми вже розуміємо, що нам треба, як же визначити необхідну кількість посилань? Все досить просто. Ми також детально розглядали, як проаналізувати конкурентів в нашому іншому відео, ви можете його переглянути. А кількість посилань ми розглядаємо на базі ваших конкурентів. Тобто визначаємо двох-трьох основних конкурентів, аналізуємо посилальний профіль конкурента, аналізуємо кількість унікальних донорів і посилань у сайта, рахуємо середнє арифметичне і виводимо вже динаміку наращування посилань для вас. Отже, як же можна обрати конкурентів? Якщо ви не знаєте вашого конкурента, ви можете його знайти через різноманітні сервіси, наприклад, це можуть бути Ahrefs чи Serpstat. Ми зараз розглянемо на скрінах, як можна їх розглянути. Чи ви можете самостійно знати, які ваші цільові конкуренти, на кого ви орієнтуєтеся, і вже аналізувати їх напряму.
Отже, на першому скріні ми бачимо, як знайти конкурентів через сервіс Ahrefs, тобто ви можете обрати в меню «Органічні конкуренти», подивитися, який регіон встановлений, і Ahrefs запропонує вам конкурента, який має найбільша кількість з схожих або подібних ключів до вашого сайту. Тож ви можете вже обирати з них. Також ви можете проаналізувати конкурентів через Serpstat по тій же логіці, тобто там, як вам буде зручніше, який сервіс вам буде ближчий. Ну і що ж нам робити, коли ми вже виберемо цих конкурентів? У нас буде велика досить вибірка, не всі конкуренти можуть бути вам цільовими, найбільш близькими до вас. Треба ще їх окремо відсортувати. А також я б запропонувала орієнтуватися на показники цих конкурентів, щоб розуміти, на кого ми можемо рівнятися. Знову ж таки, виходячи з посилального профілю вашого сайту, ви можете обирати той сайт, у кого більше DR, у кого більша позитивна динаміка посилального профілю, і взагалі подивитися, як змінюється динаміка профілю, яка кількість унікальних донорів, зворотніх посилань, який anchor list, чи заспамлений він, чи безпечний він. Ви також можете зрозуміти, які анкори чи які без анкори використовує ваш конкурент. Ви можете також розглянути, які типи посилань вони використовують, ваші конкуренти використовують, переглянути, де, на яких майданчиках вони розміщуються. І переглянути загальний трафік. В нашому випадку пропонуємо проаналізувати показники через SimilarWeb, щоб зрозуміти кількість трафіку, його регіональність, ну і додаткову інформацію. Зараз ми ще повернемося до цього. Знову ж таки, повертаємося до Ahrefs, можемо подивитися по аналізу основні показники. На що ми звертаємо увагу? Ми звертаємо увагу на DR, на кількість унікальних донорів, на кількість посилань, на динаміку посилального профілю і окремо ви можете переглянути вже більш детальну інформацію про лінки. Окрім цих пунктів, які я перелічила, ми можемо також розглянути географію цільової аудиторії, щоб зрозуміти, на який регіон і яка аудиторія у вашого сайту конкуренту, щоб зрозуміти, підходить вам він для аналізу чи ні. Також можемо проаналізувати зовнішній вигляд сайту та взагалі, що пропонується на цьому сайті. І позиції, безперечно, позиції сайту, які запити використовуються, чи підходять вам ці запити, щоб ви розуміли, ви можете конкурувати з цим конкурентом чи ні.
Ну і знову ж таки, повертаюся до SimilarWeb, ми можемо розглянути трафік, можемо розглянути розділ по країнам, також можемо розглянути, який він, тобто це трафік прямий, чи органічний, чи з розсилок. Ну, тобто SimilarWeb в безкоштовній версії запропонує вам невелику кількість інформації, але її можна використовувати максимально ефективно для вас. Отже, що ж ми маємо з того, коли ми всю цю інформацію зібрали? Я пропоную вам робити аналіз цієї інформації, збирати її в табличку, щоб вам було зручніше. Ви можете вивести основні показники кожного конкуренту і вже виводити середню арифметичну кількість для вас. Ну, так може виглядати вже фінальна стратегія, фінальний план для вашого сайту. Але окремо я б звернула вашу увагу на те, що ви маєте також розуміти, який профіль вашого сайту. Тобто, якщо у вас молодий посилальний сайт з молодим посилальним профілем і, ну, умовно, у вас 10 зворотніх доменів, а у вашого конкурента 500, то розвиток вашого профілю треба буде робити більш поетапно. Ви не зможете наздогнати конкурента за його лінками по часу максимально швидко, тому що це буде, перше, по бюджету досить складно, друге, це буде не досить органічно з точки зору нарощування посилань, тобто динаміка все ж має бути поступова. Тож вам треба буде плюс-мінус розраховувати на план від 3-6 місяців або 12. Я б запропонувала орієнтуватися на план 3-6 місяців, для того, щоб ви могли робити в цей період невеличкі аналізи ваших конкурентів, що у них змінилось. Можливо, у якогось конкурента динаміка почала розвиватися більш активно, а може, у іншого почала просідати, і ви можете вносити корективи вже в ваш план по вашому проекту. Говоримо про бюджет. Це досить складно. Коли ви вже зрозуміли, яка кількість посилань вам потрібна, і плюс-мінус ви розумієте, які типи посилань вам потрібні, ви можете зробити середньоарифметичний підрахунок вартості, щоб зрозуміти, який бюджет вам потрібен. Я б запропонувала робити бюджет одразу на рік, щоб вам було зручніше і у вас не було випадків, коли вам не вистачає бюджету на той чи інший місяць. Тобто ви вже протягом року можете по місяцям свій бюджет розподіляти на ті чи інші лінки, виходячи з основного об'єму на весь рік.
Ну і якщо у вас немає вільного часу або ви не розумієте, з чого починати, досить складна процедура аналізу, ви можете звертатися до нас. В компанії компанія Referr пропонує лінкбілдинг під ключ з аналізом посилального профілю вашого сайту, з аналізом посилального профілю конкуренту, щоб ви могли передати, скажімо так, цей процес на нас, і ми вже на базі цієї інформації запропонуємо вам план під ваш сайт з урахуванням вашого бюджету, або ми запропонуємо, на який бюджет ви можете розраховувати. Знову ж таки, ви зможете проаналізувати цю інформацію. Ви, замовляючи цю послугу, ви отримуєте також ще великий документ з описом, консультацію. Тож, якщо у вас не вистачає часу, ви можете звертатися, ми будемо раді вам допомогти з цим. Тож, ви можете, знову ж таки, переглянути наші тарифи або заповнити інформацію на нашому сайті в розділі брифу, вказати, який бюджет ви б хотіли використовувати на лінки, і в рамках вашого бюджету ми запропонуємо вам рішення. Друзі, це все. Якщо у вас будуть питання, ви можете залишати їх за нашим QR-кодом або звертайтеся на сайт, і ми будемо раді вас проконсультувати, відповісти на ваші питання, а також допомогти з вашими завданнями. Гарного дня, всім до зустрічі!